Привіт! Це є огляд на нову українську стрічку «Снайпер Білий ворон». Як і завжди, відео будуємо логічно. Спочатку я поговорю без спойлерів, а потім зі спойлерами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я Олекса. Погнали! Скажу чесно, такі огляди, особливо зараз, насправді важко робити, того що ти прекрасно розумієш важливість того фільму, і ти прекрасно розумієш, в яких умовах він був на фінальній стадії. Тому я надіюся, що цей огляд вам буде до душі. Робота над стрічкою почалася ще в 2019 році. Самі зйомки відбувалися восени 2020 року. Бюджет цієї стрічки був насправді майже мільйон доларів за тогочасним курсом. І сюжет базований насправді на реальних подіях. Тобто сам головний герой є списаний, ну як списаний, базований на одному з українських захисників, а саме кіборгів, Миколи Вороніна. Заснований цей фільм на реальних подіях. Тобто головний герой є списаний, ну як списаний, точніше, базований на реальному захиснику кіборгу Миколі Вороніну. Сам Микола Воронін в житті до війни був, власне, екоактивістом, науковцем так само. Він викладав фізику, математику в ПТУ в Горлівці і жив там за 13 кілометрів від самої Горлівки. І жили вони зі своєю дружиною саме в такій копанці, і він, власне, був дуже запалений цією ідеєю про екологічність, про саме таке єднання з природою. І сам, власне, Микола Воронін був не просто людиною, з якої списали історію, ну, тобто базували на ньому історію, а він ще й був так само, як і сценарист того фільму. Тобто цей фільм насправді відзначається точністю. Точністю в, наприклад, тренуваннях, в тому, як актори поводяться зі зброєю, як, наприклад, ведеться той чи інший бій. Наприклад, коли снайпер займає позицію, все насправді досить точно, тому що самі військові брали участь у розробці того фільму, тому за цим слідкувалося. Загалом, насправді, я від фільму отримав масу задоволення. Були пару моментів, про які я чуть пізніше хочу поговорити, але я вам скажу, це дійсно важливий фільм, і особливо зараз він важливий. І, чесно кажучи, після перегляду фільму, коли я вже вертався додому, то було насправді дивно, дивно їхати. Я їхав в таксі, дивився, люди гуляють, святкують, бігають. Ну, таке враження, що насправді ніби війни нема. Але, з одної сторони, мені стало трохи так не по собі, того що, ну, по-перше, переглянув тільки що фільм про війну, про та, яка ще почалася в 2014 році, і там так само і про, думаєш, і про ту війну, яка є зараз, де би ми були і як би ми виживали, якби не Збройні Сили України і їхня професійність. А з другої сторони, все ж таки так, зациклюватись на цьому 24/7 теж не можна, бо можна поїхати мозгами, як то кажеться. Тому двоякі такі емоції. Я думав, насправді, вчора після перегляду фільму зразу записати огляд, того що, ну, поки свіжі емоції, але таки відклав на сьогодні, тому що треба було це все пересмислити, скласти в голові думки. Тепер більше до конкретики. У всьому фільмі мені сподобалося майже все. Кадри і операторська робота – це дійсно витвір мистецтва. Якщо раніше я захоплювався, наприклад, там я в одному з своїх попередніх оглядів, там, про якийсь фільм, я вже не пам'ятаю про який, я просто обговорював як один кадр, якщо поставити просто на паузу і дивитися один кадр, наскільки це і просто як ну, витвір мистецтва сам один єдиний кадр статичний, то тут таких кадрів просто тьма. От я от сидів, дивився, тут бац, зміна кадру, і я такий просто в шоці, боже, ну це справді витвір мистецтва. Динаміка якихось сцен екшену, ну, суперова, саунд озвучення неймовірне. Дуже багато було використано саме кадрів нашої землі. От, власне, показано, як, що насправді до 2014 року красива, родюча земля. Під час війни перетворюється все на пустку. Видно, що так само і робота акторів, акторська гра на дуже високому рівні. Власне, військова точність роботи снайперів тих самих, точність роботи тих чи інших підрозділів, підготовка до операції, брифінги – це дійсно списали з того, що є, з того, що ми вже пережили, того, що не один військовий насправді допомагав творити цей фільм, і це відчутно. Зйомки проводилися під Києвом, і до зйомок так само залучали як масовку реальні спецпідрозділи, Нацгвардія, наскільки я пам'ятаю. Знімалося на полігонах, звісно, що, і відчувається, що до того підходили отак з почуттям обов'язку. Тепер до динаміки загалом фільму. Перед тим, як дивитися, я, звичайно, що глянув оцінки, які є на сервісах оцінки. Тобто там IMDb має насправді оцінку 5,8. Але Кінотеатр UA має оцінку 8,9. Ну і тут зрозуміло, що на Кінотеатр UA по-любому буде більша оцінка ближче до нас, а на IMDb, на жаль, там налетять дуже багато ботів чи ще щось. Чому я так суджу? Тому що я потім почитав і коментарі знизу, що на Кінотеатр UA, що на IMDb нагналося дуже і дуже багато ботів, які просто почали критикувати. Не все так однозначно, русских военных не так показують і так далі, тому подібне.
Тому якось так. Особисто я би дав оцінку 7,5-7,8, десь так. Чому не вище, трошки згодом поясню і, скоріш за все, у відділі, де вже буду говорити зі спойлером, бо там потрібні конкретні приклади. Так от, до динаміки. Динаміка хороша. Кожен кадр насправді є динамічний. Єдине, що іноді мені не дуже зайшло переходи між цими сценами, тобто ті от нитки, які зв'язують той чи інший підрозділ історії. Але насправді тут не до критики, тому що прекрасно розуміється, в яких умовах цей фільм був на фінальних стадіях. Тобто почалося повномасштабне вторгнення, і я так підозрюю, що цей фільм був ще досі на фінальних стадіях монтажу і так далі, тому подібне. Тому я би тут не відносив це насправді до мінусу, це є просто як маленький факт, який просто треба мати на увазі, але це насправді ніяк не впливає ні на силу, ні на потужність того фільму. Якщо підсумовувати без спойлерів, то справді добрий фільм, який дійсно вийшов вчасно, який неймовірно показує історію однієї людини, тим більше це базовано на реальних подіях. І справді рекомендую до перегляду. Якщо ви раптом його вже бачили, напишіть мені внизу, чи погоджуєтеся ви з моїм відгуком. А тепер перейдемо до маленької частинки зі спойлерами. Особисто мені сподобалися дуже сцени зі зброєю, коли він, по-перше, є в тренуванні, так? Коли тільки-но його українські військові знайшли, привезли до себе, він вступив в добровольці і почав, власне, вчитися. Тобто там дуже гарно, динамічно показали, як він через силу, але заради мети йде, власне, до того, що він хоче. Так само дуже крута зйомка була в моменті, коли він працює зі зброєю, тобто збирає, розбирає зброю, вчиться, тренується. Так само, коли всі оце от збирають, розбирають зброю, це є дійсно дуже-дуже крутий кадр і, головне, дуже крута динаміка монтажу. Тому що тут дійсно згадалося момент з будь-яких там поліцейських або військових бойовиків США, коли вони, власне, в такій от проїзді тої камери, в такій динаміці це, власне, показували. І наші зробили це дуже круто, а то й крутіше. Теж круті дуже сцени показано саме, коли він почав вчитися на снайпера. Тут в мене зразу є паралель з Топ Ганом, тому що ці сцени мені стали неймовірно подібні. Класне показало навчання, не нудно, не якось затягнуто, без нічого, класна локація, освітлення, розкадровка. Ну, в тих всіх сценах все неймовірне, і тут мені це дуже сподобалось. Так само, як вони гарно показали сам початок. Показали оту землянку, показали ставлення тих журналюжок до їхнього вибору життя.
Показали, на якій прекрасній землі, в якій прекрасній локації знаходиться та, власне, землянка, і наскільки вони щасливі. Це показано гарно і насправді без ніякого там лишнього пафосу, без нічого. Загалом фільм без лишнього пафосу і без лишнього цього мішури, якої нам насправді не потрібно. Це дійсно годне військове ігрове кіно без нічого лишнього. Ось так. Ще найкрутіше, на мою думку, це є останні кадри. Операція на хімзаводі з снайперами, які там, не знаю, за 500, за кілометр лежать і просто в один момент повністю прочистили дорогу. Потім, як Микола проходить, знайшов того, хто вбив його дружину і помстився, під слова «А, пацифіст, да». Ну, <laughs> вот так, вот такий пацифіст, який хоче захищати свою землю. Ось. І сама загалом операція, так само от без лишнього пафосу зображено, коли він вже заходить всередину, знімає і вбиває оцих двох москальських вояків, показано без лишнього там екшену, супер-мега бійок, показано дійсно так, як би це могло бути в житті. І реально епічно. Оце от дуже цікаве оце поєднання. Без лишнього пафосу, але епічно. І саме от останній кадр про, що він вже і в лютому 22-го року на Київщині так само працює, і цей кадр, це так само було на, ну, дуже-дуже-дуже сильно. Після перегляду хвилини ще півтори зал весь просто сидів і відходив, тому що завершення неймовірно круте, динамічне і справжнє. Як я вже сказав був раніше, мені чуть-чуть не сподобалися оці ниточки, якими зв'язувалися цих, я собі так уявив, три частини того фільму, тобто три таких розділи. Перший розділ – це є, власне, його представлення, він в ПТУ, і в першому ще розділі це є те, що він починає вчитися, як він вступає в добровольці і починає вчитися. Другий, власне, етап того фільму, такий розділ фільму, я б назвав саме навчання власне, на снайпера і, власне, оці два перших завдання. Ну і третій, власне, розділ – це є оце завершення на хімзаводі. І оці, власне, зв'язки між цими двома частинами мені чуть-чуть не сподобалися, але, знову ж таки, як я вже казав раніше, це не впливає ніяк ні на сюжет, ні на відчуття фільму. Це є просто якась технічна штука, яка мені особисто, можливо, чуть-чуть не цей. Але, попри це, це є неймовірний фільм.
І, можливо, якби зараз вже було мирно, якби вже не було війни, якби ми вже перемогли, можливо, можна було би тоді придиратися до тих всіх всяких штук і казати, а, можливо, треба було би інакше це змонтувати. Але насправді ні. Та, як воно є, воно є добре. Це є добрий фільм, який заслуговує на перегляд і заслуговує насправді за повагу, що зробився такий годний фільм. Що ж, насправді тому фільму я ще можу дуже і дуже довго говорити, наскільки мені все сподобалося, і обговорювати кожну сцену детально, але я вас насправді закликаю просто піти і подивитися цей фільм. Хоча, якщо ви зараз дивитеся, то ви або дивитеся зі спойлерами, бо ви вже дивилися, або ви просто чекаєте, поки він вийде в неті. Ну, одним словом, <laughs> фільм крутий. Знаєте, я справді вірю, що в нас ще буде виходити дуже багато хорошого патріотичного кіно. І ці події саме цього року, це повномасштабне вторгнення, теж буде не раз ще оспівуване в наших фільмах, того що героїзм наших захисників, він просто неможливо його описати там одним-двома фільмами. Там справді десятки і десятки, а то й сотні фільмів, власне, про героїзм наших захисників. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячний за підтримку як в себе на каналі підпискою, так і на моєму Patreon. Посилання теж є внизу, тому що без вас ці відео насправді будуть просто неможливими. Бо тільки завдяки вам я маю сили і натхнення робити ще і ще кращі відео і старатися випускати їх вчасно. <laughs> Ось. Так що дякую за увагу і тримаємо стрій. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, яка точно буде. І слава Україні, і слава Збройним силам України.